Триває спеціальний випуск, присвячений виборам у США. Нагадаю, у Сполучених Штатах діє непряма система виборів. Люди голосують за кандидатів, але крапку в голосуванні поставить колегія виборників сімнадцятого грудня. Це люди, які будуть зобов'язані відтворити волевиявлення громадян своїх штатів. Гості нашої студії Юрій Мірошниченко, представник президента у парламенті. Пане Юрію, здрастуйте.
Я вітаю вас і всіх наших глядачів.
Та Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Олександре, здрастуйте.
Вітаю.
Давайте е, відразу підсумуємо. Отже, ось ця непряма система. Ще раз, що вона передбачає? Вже вибрали президента Обаму, так?
Тому що на цей момент відомо, скільки виборників представляють кожного кандидата. Отже, зрозуміло, що ніяких змін уже в цьому не буде. Ця система, вона виглядає дещо, може, і архаїчною, але вона випрацьована десятиліттями. І тому, хоча в Америці досі тривають дебати, чи потрібно її зберігати, але поки що вона зберігається.
Але кажуть, що це може статися зміна не раніше, ніж через п'ятдесят років.
Ну, ми зараз говоримо про те, що ця система дійсно має свої переваги і недоліки, оскільки, незважаючи на те, скільки набрав е, той чи інший кандидатів голосів, всі голоси в сорока восьми штатах віддаються стовідсотково за одного чи іншого кандидата. І от е, в історії Америки були випадки, коли кількість голосуючих була е, більше за одного кандидата, а перемагав інший. Бо в тих, е, да, і, зокрема, там, де Альберт Гор програв тоді, хоча набрав більше голосів.
двотисячний рік, так? І Буш, так.
Але разом з тим, ця система передбачає більш рівну увагу до штатів, бо деякі штати, маючи невелику кількість населення, залишаються все ж таки в фокусі уваги кандидатів. В той час, якби змінилася ситуація і лише голосували би громадяни, тоді би ніхто не змагався за триста-чотириста тисяч голосів, які проживають в тому чи іншому штаті, де невелике населення. Тому я не бачу поки що перспективи, щоб змінилася система.
Щоб змінили. Гаразд. З приводу того, що ж сьогодні потрібно Америці. У першій частині програми ми чули від людей, які мешкають в Америці, що зовнішня політика все-таки не надто цікавить американців, хоча цікавить їхня особиста безпека. Отже, яким чином зміняться стосунки України та США?
Ну, насамперед, оскільки не змінилася влада, то не варто взагалі говорити про якісь серйозні зміни. Більше того, я би сказав, що навіть би якщо змінилась би влада, змінився би президент, то суттєвої зміни в україно-американських стосунках не було би, тому що великих розбіжностей між кандидатами в цьому питанні не було.
І взагалі на сьогоднішній день очевидно, що не Україна є у принциповому фокусі США щодо цього регіону, ну, на, на, на жаль, мабуть, для нас, що він е, не продукує тих викликів, проблем для США, які б змушували США концентруватися саме на, на нашому регіоні, але може це і з іншого боку і добре, що ми не продукуємо таких проблем.
Але дивіться, що коментує екс-міністр економіки Віктор Суслов, вірніше, коментував до того, як стало відомо, хто ж буде президентом. Якби вибрали Ромні, Україна могла б стати цікавою США в якихось іграх проти Росії. А, тому що Ромні прихильник обмеження влади Росії і зміцнення позицій США. Політолог Володимир Фесенко теж не виключав, що з приходом до влади Ромні керівництво країни може зайняти більш е, жорстку позицію по відношенню до українського керівництва і також можливе втягування у протистояння з Росією. Звідки такі коментарі? На основі чого вони?
Ну, певною мірою це випливало з тих заяв, які робили кандидати на пост президента Сполучених Штатів. Дійсно, Ромні був більш жорсткий в питаннях зовнішньої політики, зокрема в питаннях цінностей, в питаннях загроз демократії, і бачив в такій позиції продовження своєї такої консервативної точки зору на політику, в тому числі і всередині Сполучених Штатів. Ви сказали правильну річ про те, що американців цікавлять питання добробуту і безпеки. Так от, зовнішня політика для американців – це питання безпеки. І е, розвиток е, демократії в світі вони розглядають як питання покращення, в тому числі і безпеки Сполучених Штатів. Адже в країнах, які не мають е, таких е, традицій демократії великих, ми бачимо, є е, і конфлікти, пов'язані з діяльністю, скажімо, амбасад Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте випадок, коли загинув навіть посол і ще троє дипломатів в одній з країн, в Лівії, здається. І крім того, ми в контексті цього питання, по-моєму, повинні розглядати ще і вибори до Конгресу Сполучених Штатів, і до Сенату, і до Палати представників.
Так, так.
І в цьому сенсі влада вже має розумітися і політика Сполучених Штатів трошки ширше. Адже змінився розклад в Палаті представників, тому що набули більшість там демократи. Раніше були республіканці. І тепер ситуація, коли невелика, ні, перепрошую, зберігли в Палаті представників республіканці більшість, а от в Сенаті здобули перевагу е, демократи. І тепер, мені здається, з точки зору вже зовнішньої політики, е, Сполучені Штати будуть діяти більш консолідовано парламент і президент. І я бачу позитивні сигнали для України, тому що дійсно не буде розгортатися е, якихось е, таких глобальних сценаріїв протистояння, зокрема з Росією, як ви правильно про це говорили. І Україна має шанс в режимі такого діалогу покращувати стосунки з Сполученими Штатами.
Ваша версія, що це буде за стосунки?
А не, але бачите, навіть ті експерти, думку яких ви навели, вони е, таку дещо суперечливу тенденцію зазначають. З одного боку, е, вважають, що перемога Ромні могла би загострити ситуацію з Росією, і це би покращило стосунки С Ш А з Україною. З іншого боку, інший експерт сказав, що погіршення ситуації з демократією, що відбулося в Україні, воно погіршує і ще більше би погіршило ситуацію, оскільки Ромні більшу увагу приділяє саме стану демократії. Тому тут, бачите, дуже неоднозначна е, трактовка, але це вже, скажімо так, гіпотези, тому що Ромні не переміг. А от те, що стосується е, продовження тієї лінії, яку проводила адміністрація Обами, зрозуміло, що буде спадкоємність, можуть прийти інші люди, е, очолити е, органи державні, але загалом буде спадкоємність. Е, Йдеться про те, що е, оця лінія на перезавантаження з Росією, вона не надто принесла значних плодів. Більше того, кажуть, що вона не була ефективною. Чому? Тому що не було з російського боку достатнього запиту на це перезавантаження. Росії, особливо нинішній путінській Росії, це перезавантаження не дуже потрібне.
Але це щире прагнення на перезавантаження стосунків. Це дві а, супердержави.
Воно може працювати тільки, якщо є, є двостороннє бажання це зробити. Російська стратегія дещо з цим розходиться, з цим бажанням, і тому, власне, і немає очевидних плодів. Тому будуть шукати інших підходів.
Ну, я дозволите, я скажу, що тут насправді у двох кандидатів, і у республіканця Ромні, і у демократа Обами, були різні стратегії. І якщо Ромні е, хотів через таку радикальну е, позицію, десь певною мірою ультимативну позицію діяти в світі, то Обама навпаки намагається знайти точки дотику і з них вже е, рухати вперед.
Ніби йти на розмову, так?
І я особисто вважаю, що така політика дає кращі результати. Зокрема, е, можливо, і не вдалася е, політика перезавантаження в відносинах з Росією, але стан безпеки покращився. І підписано було цілий ряд угод, пов'язаних з скороченнями озброєнь на європейському континенті. Це вже позитивний крок. Можливо, не все реалізовано з того, до чого прагнула Сполучені Штати або Європа. Але разом з тим це правильний шлях, тому що він е, дає нам е, рух вперед.
Я зараз пропоную послухати, що говорить а, просто мешканець Сполучених Штатів українського походження з приводу стосунків України, Росії та США. Прошу, коротко.
Що мені дуже не подобається про а, Обама, є те, що він з Росією дуже близько спілкується. Я, я вважаю, що щоб Україна стала сильнішою, ми, ми тут в Америці повинні мати кандидата, який буде не лише за цілий світ а журитися і забувати за Україну, але не забувати, що Україна є важна країна. Ми маємо п'ятдесят мільйонів людей на Україні. Тут в Америці ми маємо багато українців, які приїхали, так як мої батьки, що приїхали а, по Другій світовій війні, є, є а, а, українці, що приїхали за останніх двадцять а, років. І ми тут стараємося підтримати ту Україну. Путін не є а, за Україною, Путін є проти України. І тому я думаю, що нам потрібно змінити те, що Обама не поможе українцям, так як Мітт Ромні.
Був Юрій, це був Юрій Харук, голова Українського лікарського товариства Чикаго. Ось така думка. Звідки вона? І чи правдива?
Ну, вона репрезентує е, домінуючі думки в українській діаспорі, принаймні в тій частині, яка з'явилася там після Другої світової війни. Це доволі стабільні погляди, і українці, українська діаспора підтримує традиційно республіканців. І дуже важко, дуже важко демократам здобути голоси в, власне, в українському середовищі. Тобто тут нема нічого дивного. Інша справа, що в Америці дуже багато різних, власне, інтересів. І звісно, що так як це було в початку дев'яностих років, коли звідти лунали більш чіткі позиції щодо підтримки незалежності України, і Східна Європа загалом була у фокусі зовнішньої політики С Ш А, зараз цього об'єктивно немає. Тому тут питання не в тому, що С Ш А менше допомагають Україні, чи, скажімо так, більше звертають увагу на Росію. Просто це, цей порядок денний зараз не є пріоритетним, це об'єктивно. І тому, можливо, виникають от такі побоювання чи е, жаль з боку представників української громади в С Ш А в тому, що Україна на сьогодні не є пріоритетом.
Юрій Романович, хибна думка?
Ну, е, ну, не мені оцінювати, знаєте, як не суди, да не будеш судимим. Я поважаю цю думку, але в цілому хочу повернутися до тієї тези, що в контексті світової кризи, в контексті тих викликів, які постали перед світом, мені здається, політика Обами на те, щоб шукати союзників, а не ворогів. І для України, що позитивно, що немає розгортання геополітичного протистояння на її кордонах, і немає спокуси використати Україну в якості зброї проти свого стратегічного опонента, чи з боку Росії, чи з боку е, Сполучених Штатів, вже створює певне позитивне тло для подолання проблем і в Європі, і в Україні, і в Америці так само.
І разом з тим, якщо пригадати, як загострювалася ситуація з Іраном.
Бо будь-яка війна – це ресурси, це дорого.
Як загострювалася е, ситуація з Іраном, скільки було повідомлень, зараз менше чути, це ж за президента Обами, це не так давно було.
Абсолютно точно. І, і ситуація починає Нормалізовуватись. Дивіться, і в Іраку ситуація, нехай вона не є вже повністю розв'язана, але накал боротьби і протистояння зменшився. Багато докладається зусиль до того, щоб зняти протистояння між ісламським світом і е, Ізраїлем. І мені здається, така політика, миролюбна політика Обами, вона дає шанс на те, щоб світ зосередився на вирішенні економічних проблем і на об'єднання, але не протистояння.
Отже, дійсно буде ставати спокійніше на Близькому Сході?
Це не надто залежить від Вашингтону. На сьогоднішній день ми бачили, що от і бачимо, що ці чинники, які спонукають зростання політичного ісламу, вони переважно мають внутрішнє походження.
Так.
Не так-то багато у Вашингтона важелів впливу на це. Звісно, що вони можуть продукувати певну дипломатію, певні зусилля. І в цьому сенсі всі адміністрації, і тут я згоден з тим, що дійсно демократичні адміністрації партії демократів, вони були більш успішними, зокрема в близькосхідних питаннях. От, але е, в той же час на сьогоднішній день якогось важеля вирішального е, тут немає. Навіть Ізраїль, який є стратегічним союзником США, дуже часто грає самостійну гру, не завжди узгоджуючи це з Вашингтоном, і потім Вашингтон вже вимушений те розрулювати. Е, не кажучи вже про арабські країни, не кажучи вже про Іран, на який взагалі майже немає таких от дієвих важелів.
Дякую. Я пропоную зараз послухати інтерв'ю із послом Сполучених Штатів Америки у, е, в Україні Джоном Тефтом, і ми продовжимо обговорювати нашу тему. Прошу. Вітаю вас, пане посол.
I'm doing fine. Thank you very much.
Радий вас вітати. Дякую.
Пане посол, щойно парламентські вибори відбулися в Україні. Чи могли б ви порівняти різницю між тим, як роблять свій вибір американці і українці, за що голосують одні та інші?
Well, I think that, first of all, you have to understand that we're talking about uh, an election in our country that's presidential, but also for uh, the Senate and the House of Representatives.
Маємо розуміти, що у нас вибори президентські, але разом з тим ми обираємо Сенат і Палату представників. В Україні обирали лише парламент. Також важливо пам'ятати, що ми це робимо двісті тридцять шість років, а ви тільки двадцять років.
Uh, Ukraine was just a parliament in this case. Uh, it's also important to remember that we've been doing this for two hundred thirty-six years.
Ви знаєте, наш Держдепартамент зробив критичні зауваження щодо виборів в Україні.
Ukraine's been doing this for twenty years.
Це критично побудувати справжню демократію, систему, яка гарантує, що голоси людей відійдуть саме тим кандидатам, яких вони підтримують.
And I say that not as an excuse for Ukraine. Uh, we've been critical, you know, the statements that were uh, issued by the State Department, the statements that Missus Clinton made about this election, uh, Secretary of State, uh, were very straightforward.
У мене було кілька зустрічей цими днями з лідерами опозиції і членами уряду. Я гадаю, треба владнати ситуацію з цими одномандатними округами.
But we also understand that building a true democracy, building a system that has to, uh, uh, to basically ensure that the votes of the people are transferred into uh, the people who are actually elected.
Це підтримують і Європейський Союз, канадський уряд і американський уряд. Я намагаюся робити, що можу, аби підтримати ці зусилля, аби кожен українець міг сказати: «Я проголосував і мій голос врахували, він мав значення. Я проголосував за того, за кого хотів».
The
Наскільки Україна важлива для Сполучених Штатів? Адже можна почути коментарі, що ми цікавимо Америку виключно в контексті відносин з Росією.
No, I That's, that's wrong, no. The United, I, and I can, I can speak pretty authoritatively because I was the, the deputy director of what was the Soviet desk when it ceased to be the Soviet desk back in nineteen ninety-one.
Ні, гадаю, це не так. Пам'ятаю, після розпаду С Р С Р я з захопленням налагоджував стосунки з Україною. Я пригадую історію, коли десять міністрів закордонних справ приїхали до секретаря Бейкера.
And I was very much involved in creating uh, the first year of our relations with Ukraine.
Україні треба було переконатися, що всі документи, всі двосторонні угоди були укладені не від імені лише Радянського Союзу і обов'язково українською мовою.
Uh, I remember I tell the story that uh, when uh, then Foreign Minister Zelenko came to visit Secretary Baker, uh, Ukraine wanted to make sure that all of the documents, all of our bilateral agreements, were in fact uh, uh, not just carried over from the Soviet Union, in Ukrainian language and uh, applicable to the United States.
Ми переклали усі ті документи. Я працював о четвертій ранку, щоб переконатися, що усе оформлено як треба. Я не говорив українською, але я підписав. Я молився, щоб не зробити помилок. США завжди вважали Україну стратегічним партнером. Вона розташована у центрі Європи. Тут проживає понад сорок п'ять мільйонів людей. До того ж, є багато українських американців, які живуть в Штатах.
So we actually translated all of those documents, and I was up until four in the morning uh, making sure that those documents were, uh, were done properly.
Вони зробили великий внесок в розбудову нашої країни у всіх сферах життя – бізнесі, кіномистецтві, музиці. У нас на стінах висять фотографії видатних американців українського походження.
And in the end, I had to sign, even though I didn't speak Ukrainian, I had to sign in.
Як розвиватимуться надалі україно-американські відносини?
Yes, I think you're. I think our policy was uh, will be is will be unchanged.
Гадаю, наша політика не зміниться. Мій досвід роботи у Східній Європі показує, що американська адміністрація, незалежно від того, демократи при владі чи республіканці, дотримується однакових цілей.
I think, uh, and I would have said that uh, probably in the would have I would have said that if Governor Romney had been elected, I would have said that uh, the likelihood was that there would be continuity.
Але фактично тепер, коли президент Обама переобраний, американці лишатимуться постійними і добрими друзями України.
Because my experience in Eastern Europe uh, is that Americans administration, whether they be Democratic or Republican, have pretty much the same set of goals.
Ми продовжимо підтримувати демократію, ринкову економіку і верховенство права. Ми хороші друзі, хороші друзі говорять відверто, і ми будемо говорити відверто.
США мають величезний вплив на світову економіку. Зважаючи на економічну програму новообраного президента, яким буде, наприклад, курс долара?
If, if I knew the course of the dollar, I wouldn't be probably sitting here talking to you.
Якби я знав курс долара, я б не сидів і не розмовляв з вами.
I'd be, I'd be a rich man somewhere in the world.
Я був би дуже багатим чоловіком.
Я маю на увазі, чи друкуватимуть більше грошей?
I don't think so. I think uh, clearly one of the big challenges that we have in the United States is uh, to deal with uh, what we call the fiscal cliff.
Ні, не думаю. Гадаю, для США великим викликом є економічна політика. У нас дефіцит бюджету, державний борг. І це треба вирішувати. У нас є кілька місяців, щоб владнати ці питання.
We have, uh, we have a deficit, and we need to deal with that.
Як це зробити, ніхто ще не вирахував. Ідуть переговори в Вашингтоні.
There was an attempt last year that failed between the Republicans and the Democrats.
Це критично для нашої країни, але й критично для світу.
Багато емігрантів з України на початку дев'яностих виїжджали у США, і сьогодні вже їхні діти мають пристойну освіту і роботу. Ем, як сьогодні ставляться до емігрантів у США?
I think that uh, Americans treat immigrants pretty well in general.
Гадаю, американці дуже добре ставляться до іммігрантів. Знову ж таки, якщо подивитися на стіну, там висять фото відомих українців, які переїхали у Сполучені Штати.
Uh, again, if you look on the wall out there, you should take some pictures to show your uh, your viewers some of the famous Ukrainians that have gone to the States.
Вони українці, і наша країна відбулася завдяки імміграції. І зараз багато людей переїжджають у Штати. Вони шукають можливості, роботу, кращу роботу або місце, де застосувати свій талант.
Uh, there's people like Igor Sikorsky, there's many of our great uh, musicians, Leonard Bernstein and others.
Можливо, вони не знаходять цього тут і шукають у США.
Their roots are here in Ukraine.
Багато хто виїжджає до своїх родин.
Uh, and our country has prospered as a result of, uh, of uh, their immigration to, the, to our country.
Багато українських американців у нашій країні. Також проживає багато людей зі Східної Європи.
Um, we still have lots of people who go to the United States, I think mainly looking for economic opportunity, looking for uh, states.
Я був послом у Литві, Грузії, і я знаю, що є великі спільноти звідти у Сполучених Штатах.
Сьогодні ми все частіше чуємо про американське посольство як про досить лояльне до українців у плані надання віз. А чи можна очікувати на безвізовий режим?
Uh, that's something that the Congress sets.
Це вирішує Конгрес. Я не можу передбачити, коли буде безвізовий режим, але наша мета – дати візу кожному, хто її дуже потребує.
Uh, a lot of it depends on how much fraud there is, and uh, uh, I can't predict to you honestly today that we'll have visa-free regime.
Можу чесно сказати, у нас хороша консульська служба. Ми не шукаємо причин, щоб не видавати візу.
Certainly not, I think, while I'm ambassador here.
Наша мета – надати можливості, не лише для туристів.
But our goal is to try to give a visa to everybody who meets the requirements under our law.
У нас прекрасні програми щодо роботи, і тисячі українських студентів їдуть працювати.
And um, I can tell you honestly, we have a very good consular section.
Ми даємо їм шанс заробити, побачити Америку і вдосконалити англійську.
Um, if you meet the requirements of the law, we'll give you a visa.
Пане посол, впродовж дипломатичної служби ви працювали в Литві, Росії і Грузії. З Росією у Сполучених Штатів перезавантаження стосунків. У Грузії США були спонсором реформ. Чий досвід зі згаданих країн Україні варто було б запозичити в проведенні реформ?
Hmm. Well, I I think that uh, every country is different, you know, and there's no there's no one uh, pattern that fits everybody.
Кожна країна особлива, немає зразка, який би підійшов усім.
Uh, I think that there's a lot of things that the Georgians have done that could easily be replicated here.
Я гадаю, в Грузії зробили багато, що можна застосувати тут. Зокрема, легкість ведення бізнесу, боротьба з корупцією.
Ease of doing business uh, in terms of uh, uh, of uh, trying to fight corruption.
Так, Грузія – це одна десята розміру України, але боротьба з корупцією не залежить від кількості населення.
Uh, yes, Georgia is a country one-tenth the size and one-tenth the population.
Це питання готовності людей дотримуватися правил і законів. Я знаю, багато представників уряду і експертів вивчали досвід Грузії, і вони всі погоджуються зі мною, повертаються і кажуть, це чудовий приклад.
But fighting corruption is not something that matters about size. It's a question of individuals uh, adhering to a set of ethics and rules and making sure that they're that they're kept.
Грузія не ідеальна, і кожен знає це, але це хороший приклад.
Uh, I think that uh, there's some models there, and
Дякую, пане посол.
thank you very much. It's nice to see you here.
Thank you very much. Про результати виборів та відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки ми сьогодні говорили із послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джоном Тефтом. Розгорнуте інтерв'ю із послом США в Україні Джоном Тефтом можна буде побачити завтра на телеканалі «Ера» о восьмій двадцять. Ну а ми продовжуємо нашу розмову. Отже, Америка, вона стає доступнішою в плані віз, в плані навчання. Що зараз відбувається?
Америка, мені здається, хороший приклад для України. І коли ми говоримо про цінності, коли ми говоримо про демократію, про ті традиції, про ті запобіжники ризикам, які пов'язані з демократією, то Америка є гарний приклад для України. Тим більше, що правильно було сказано, що багато українців доклали своїх зусиль до розбудови Америки, її економіки, її літакобудування, скажімо, і мистецтво, і так далі.
Це правда, абсолютно відомі імена мають походження українців.
Тому сьогодні, напевно, нам треба подивитися на цей досвід і не сприймати Америку як ворога. Оті стереотипи, які залишилися нам від Радянського Союзу, вони все ж таки мають бути переглянуті. Америка – це дійсно хороший друг і порадник, і хороший партнер.
Пане Олександре, дійсно стало легше зараз отримувати візи, навчатися в Америці?
В мене немає статистики щодо кількості виданих віз, але те, що я знаю напевне, що в абсолютній більшості випадків консульство С Ш А видає нашим громадянам п'ятирічні візи. Отже, достатньо один раз в п'ять років відвідати консульство і мати безперешкодну можливість подорожувати до Сполучених Штатів. Це суттєво відрізняє американську візову систему від європейської візової системи, де ще досі громадяни часто змушені, змушені на кожну нову поїздку оформлювати нову візу. І це, безумовно, перевага. І ем, я думаю, що, наскільки я знаю, зараз навіть розглядається варіант, щоб українцям надавали візи на десять років. Це вже буде фактично безвізовий режим, бо погодьтеся, якщо один раз на десять років, то можна один раз це зробити е, на кожен паспорт і забути.
Але хто зможе отримати такі візи?
Ну, насправді у нас не так-то багато громадян їздить до Сполучених Штатів, і це не через візи переважно, тобто тут достатньо дорогі квитки і інші причини є. Лише один відсоток громадян України, приблизно один, бували коли-небудь в Сполучених Штатах. Тому тут ще великий ресурс якби, для громадян України, щоб відкрити для себе цю чудову країну.
А справді, Сполучені Штати були спонсором реформ у Грузії і позитивно оцінюють ці реформи. Ми дійсно можемо запозичити цей досвід? У нас більша країна, більше населення.
Безперечно, будь-який досвід треба запозичувати, як позитивний, так і негативний. Грузинський досвід в частині боротьби з корупцією, і багато дійсно українців, які були в Грузії, говорять про те, що на дорогах зникла корупція, в спілкуванні з чиновниками звичайних громадян зникла корупція, тих складностей, які були раніше пов'язані з веденням бізнесу, вже немає в Грузії. І багато в чому ми вивчаємо зараз уже і як парламентарі, і як члени Комітету економічних реформ, який президент створив для того, щоб провадити реформи, ми використовуємо цей досвід. Я думаю, що питання, пов'язані з грузинським досвідом і з досвідом інших країн, які пройшли шлях від постсоціалістичних країн до демократичних, він для нас є корисним. І Сполучені Штати докладають достатньо багато зусиль, щоб цей досвід став для нас доступним.
Але все-таки, чи почули ви конкретні пропозиції від пана посла, в чому ми будемо працювати?
Безперечно. Ну, він дав нам поради, і, мені здається, абсолютно слушні.
Співпрацювати?
Вони перегукуються з заявою президента, пов'язані поради, я маю на увазі, пов'язані з виборами українськими. Тому що ті процеси, які відбуваються на окремих мажоритарних округах, вони підривають довіру до наших виборів. І незважаючи на те, що в переважній більшості і округів, і фактично в загальнодержавному виборчому окрузі не було таких ніяких нарікань, і про це говорили спостерігачі, Оті кілька округів, де продовжується протистояння, вони псують враження і мають бути для нас теж уроком.
Дякую.
Тому президент, власне, і звернувся до генпрокурора з тим, щоб було надано правову оцінку таким діям.
Дякую, панове. На жаль, наш час в ефірі вже вичерпано. Гостями студії були Юрій Мірошниченко, представник президента у Верховній Раді, та Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Дякую вам.
Дякую вам.
Спецвипуск, присвячений виборам в Америці, добігає кінця. Його провела Ольга Ксьонз. Дякую, що були з нами цей час. Далі в ефірі телекомпанії «Ера» фільм «Чоловіча робота». А по закінченні дивіться інтерв'ю із Олександром Потєхіним, науковцем-американістом, завідувачем кафедрою гуманітарних дисциплін Київського університету права Академії наук. Хай вам щастить! Дякую вам за те, що завітали до нас. Ну що ж, можемо тоді зараз знімати звук. Так.
Добре.
Отже, візу все-таки на десять років можуть видавати, так?
Ну, вони зараз розглядають цей варіант, він ще не
Мгм.